Років комунізму і перед тим ще було російська і інші імперії, які панували в Україні, люди вже забули, як самі думати і вирішувати справи. Навіть останніх двадцять п'ять років всі чекають, щоб держава все їм робила. Чому держава не дає, чому держава не робить? Знаєте, навіть ті медичні реформи, я вибачаюся, що я повертаюся до цього, але я живу тим кожного дня. Ми е, хочемо змінити систему, щоб кожен з нас вибирав свого лікаря і вибирав місце, де вони будуть лікуватися, і вибирали там, мали свій choice, мали свій вибір, замість того, щоб держава нам наказувала, ви там зареєстровані, ви мусите йти до цього лікаря і ви мусите до цієї лікарні. Ну це навіть є, по суті, така, таке виховання нове, щоб люди самі вирішували. Ми також надаємо медичним закладам, щоб вони стали некомерційними підприємствами, щоб вони самі вирішували, як вони будуть розподіляти ті кошти, а не чекають, щоб хтось в Києві сказав Івано-Франківську, скільки вони мають шприців купити. Ну це, але вісімдесят років одної системи, сотні років іншої системи, це вже люди привикли до цього, що хтось прийде і їм скаже. А олігархи, вони це використовують. І вони користуються тим, перше, щоб тримати людей на такому рівні, щоб вони не були спроможні вирішувати собі. А друге, вони економічно тримають людей в такому сенсі, що вони, вони є вдячні за це, що навіть хтось їм щось дав. Знаєте, дуже, на кінець скажу, дуже така цікава річ. Мій, мій чоловік це говорить, Марко Супрун, багато з вас його знають. Він каже, він запитався мого брата, має двох дітей. Його старша донька недавно має тепер нову роботу, та? І Марко запитався в мого брата Геня, що, ваша, що твоя дочка сказала, коли вона мала нову роботу? І вона сказала, я знайшла роботу. А в Україні кажуть, мені дали роботу, посаду, що хтось мені подарував, а не що я маю кваліфікації, я пішла собі, знайшла і я взяла щось для себе. І це є велика різниця в нашому менталітеті. Це є така річ, що, ну, кажуть, що ми ніколи не зможемо зрозуміти, що Україна якась е, по-іншому все. Ні. Це є людство взагалі. Ми повинні, кожен з нас повинен мати свою думку, своє бачення, і ми повинні разом, як суспільство, тоді виявляти, як воно має виглядати. І ем, з часом воно зміниться. двадцять п'ять років ще багато не було зроблено, за останні три роки, я думаю, були вже великі кроки.
Так, треба закінчити з, з оптимізмом. Е, якщо подивитись, де Україна сьогодні, в якому світі ми живемо, наскільки ми маємо свободи говорити зараз і критикувати. Ми вибрали під культуру, ми вибрали цивілізацію, ми вибрали підхід до Європи, чи, чи до європейських цінностей, чи як хочете їх назвати, українські цінності, але ми це вибрали, незважаючи на плутократів, олігархів. І ми сьогодні маємо європейський безвіз, Європу без віз. І ми сьогодні маємо це, тому що люди стояли, студенти стояли, ви стояли на Майдані і це вимагали. Тобто вибір був зроблений. Мені здається, що ми маємо дивитися на те, що ми мали дуже великих успіхів в тому, в тому, в, в, в тому, що ми хотіли збудувати в цій, в цій країні і, і на, на базі яких цінностей. Я не кажу, що тут нема тої боротьби. Я думаю, що боротьба існує всюди. Я знову повертаюся до Америки зараз. Боротьба іде шалена. Скільки років цій демократії? Скільки там грошей? Шалено про цінності. Кому дати медицину, кому ні. Які, хто має платити податки, скільки, хто має платити менше. Це все ці питання, боротьба йде без, безкінечно. Але ми могли б стати так, як білоруси. Якби цей нарід, якби українці не сказали, що вони хотіли щось інше і не вимагали щось інше. Ми не маємо Білорусь тут, ми не маємо Росію, ми маємо Україну. Вона не Польща, вона не Англія, вона не Америка, але до, до кого, до кого ми ближчі зараз? Дивіться. Я думаю, що тут є великий оптимізм, що, що народ тут дійсно впливає і дійсно бере в руки, і, і дійсно вимагає. Просто треба багато більше вимагати. Я згідна. І боротись треба далі. Але є великі, великі успіхи.
Я Поки я не передам слово завершальне нашому господарю, редактору нашого видавництва «Нашого формату», я хочу подякувати видавництві, що підібрало таку цікаву, так цікавий когорт людей. Люди, котрі є аналітики економіки, люди, котрі журналісти, люди, котрі члени української діаспори, люди, котрі міністри. Ну, всі ми разом, всі ви разом є відображенням одної людини, Христі Фріланд, котра в всіх цих вимірах <laughs> виявила себе. І тепер е, е, дякую, що так дбайливо ви були підібрані, і хочу передати слово Антону Мартинову, головному е, видавцю, редактору видавництва «Наш формат» за останні слова.
Дякую. Ми говоримо про плутократів, і тут е, зачепили ім'я Білла Гейтса. Так сталося, що десь, я не пам'ятаю точно рік, але десь дві тисячі п'ятий рік, я от ще був маленький, вчився і в інституті, і читав його книжку «Бізнес зі швидкістю думки». От е, книжка мене дуже змінила, вона допомогла мені зрозуміти, як взагалі будують тих, кого ми зараз, можливо, називаємо плутократи, бізнес, своє відношення до бізнесу, як вони люблять справу і так далі. Ось, і потім через десять років я почав займатися книжками. А ось спочатку я їх просто продавав, а потім я подумав, а чому ми завозимо все з Росії, да, чому ми не можемо видавати це в Україні, так? І от якби я хотів заробляти гроші виключно, то напевно, що в видавничу галузь я би не прийшов, тому що, це, знаєте, є такий анекдот, що якщо ти хочеш заробити мільяр, мільйон, е, візьми мільярд і відкрий видавництво. Так, так от, власне, ми тут говоримо про плутократів, можливо, та, про плутократів з різних сторін, але вони також дозволяють рухатися цьому суспільству вперед, це теж варто зауважити. Ось. І дуже важливо, що ми в Україні тепер можемо про це поговорити, тому що раніше е, таких дискусій, в принципі, у нас майже не було, тому що, подивіться, ринок ділової літератури, ми ж тут можемо говорити про книжки, дайте мені хвилинку поговорити. Так от, ринок ділової літератури в Україні ще буквально три роки, по, три роки тому був повністю наповнений російським продуктом. Зараз це не так. Да, зараз ми намагаємося це змінити, тому що нам, ну, нам просто не байдуже. Так? І це головне, що є в цій країні, тут є душа, є люди, які її можуть змінювати. Так? І дуже добре, що ми цю дискусію запустили, тому що вона нам допоможе пришвидшити ці зміни. Я думаю, що ми вже не зможемо змінити хід історії, ми зможемо тільки або пришвидшити, або її призупинити. Дякую за увагу.
Ще раз дякую вам всім. Головна мета була вас зацікавити в цій книжці. Надіюсь, що ви будете її закупляти у видавництва. Так, купуйте книжки.
Друзі, і, і, і так само, так само ми хочемо подякувати.